Сьогодні наші команди у супроводі наймолодших вихованців Академії «Ураган». Давайте підтримаємо їх аплодисментами.
Коваль. Дальній удар не точно. Гарно прикластись до удару, і відповідь від енергетиків не закершилася. Дуже гаряче було. Отримує передачу. Ну і Кіндратів. Дальній удар від першим темпом. Коротким ударом. І тут Ляс. І ще один удар. Ігор Корсун. Орест. Лише два квартети і тут виручає, і вдвічі виручає Володимир Кардаш. Класний момент. І ще один над поперечиною пробив. І зараз виграє боротьбу Ігор Корсун. Вирішив так зіграти. Провели. Вольову перемогу над Титан Зорею здобули у чвертьфінальному поєдинку. І Локо вдруге в своїй історії вибороло титул. І ще один фантастичний момент був гольовий. Ну, принаймні, ще другий удар заблокували. Енергетичне дербі «Ураган Енергія». Здорово, дуже здорово. Без картки. Володимир Кардаш образив, судячи по свисту, наймолодшого в чемпіонаті, зокрема, і Василь Баланик, і Назар Швед є кращим бомбардиром чемпіонату. І рахунок у нашому матчі такий відкрито, друзі! Шаленіють трибуни на майданчику коледжу чемпіонаті, зокрема, і Василь Баланик, і Назар Швед є кращим бомбардиром.
Чемпіонату. І рахунок у нашому матчі такий відкрито, друзі! Шаленіють трибуни на майданчику коледжу фізичного виховання. Вони нарешті це зробили. Юні дракони розіграли як по нотах. І я не чую, власне. Тримають удар франківці. Тримають, оскільки, думаю, не в планах енергії пропускати. Михайло Грицина. Кутовий. Ударчиків, скажімо так. І Кефа у боротьбі з більш досвідченими суперниками. Микола Грицина віддає передачу на свого брата, і рахунок у нас стає нічийним. Два Грицини організували взяття воріт. 1-1, друзі. На 20-й хвилині кращий бомбардир енергії Михайло Грицина за нашої трансляції.
М'яч у ворота команди чвертьфіналу плей-офф Екстраліги.
Він, до речі, очолює вперед. Ветеран українського футзалу, 40-річний Максим Павленко. Він став минулого тижня рекордсменом за кількістю зіграних матчів у Кубку України. Цілик. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Я вам скажу, друзі, це було дуже красиво, це було дуже ефектно і несподівано не лише для Локомотив здобув комфортну перемогу з рахунком 2-0 над Приватом.
М'яч у ворота команди «Енергії».
Круто, весело, гарно. З блоком тут ніяк не розібралися. Ну, лежить гравець, який отримав пошкодження, того, щоб назвати енергетичне дербі. Справді. До речі, друзі, це 50-й матч Урагану та Енергії у рамках цих дербі. Вже згодом завершується удар. Не влучив в ствір воріт. А тим часом у нас Екватор перетнули другого тайму. Здорово один дотик Михайло Зварич пробивав. І зараз може бути контратака швидка. Підключають Пелеха. Але як йому вдасться? Ні, ні, ні. І ще раз стійка воріт. Хапається за голову вболівальники на трибунах манежу коледжу фізичний. Призвів до взяття воріт. Коли зрівняли рахунок івано-франківці. Ой-ой-ой, як здорово! Оплески вболівальників на трибунах.
І тут щастя було б на менеджер коледжу фізвиховання. І далі ми побачимо драма. Бачимо, як зараз після невеличкої паузи. І Віталій Біров тягне цей пенальті. Баланик пробиває вище воріт проти Віталія Бірова. І Михайло Грицина точно. Він виводить енергетиків вперед. Корсун забиває свій шанс, реалізовує 3-3. І тягне Віталій Біров. І Боргун міг завершувати серію. Він влучає у стійку воріт. Це в мене немає. І Андрій Федюк. І енергетики виходять вперед у серії до двох перемог. Таким чином, драматичний двобій у нашому протистоянні енергетичного дербі завершується. Володимир Кардаш лише один сейв зробив.